Держсекретар США Ентоні Блінкен провів переговори з головою російського М З С Сергієм Лавровим. Однією з тем обговорень стала війна Російської Федерації проти України. Про це голова Держдепу заявив у ході прес-конференції. За словами американського чиновника, під час десятихвилинних перемовин він закликав Росію припинити війну проти України та розпочати мирні переговори. Також Блінкен підтвердив підтримку України з боку США. При цьому він додав, що закликав Лаврова скасувати безвідповідальне рішення щодо призупинення участі Росії в договорі про стратегічні наступальні озброєння. Блінкен заявив, що запевнив Лаврова у готовності США взаємодіяти з Росією в питаннях контролю над стратегічним ядерним озброєнням незалежно від того, що відбувається у світі та у відносинах між країнами. Однак на прес-конференції Лаврова, яка відбулася після зустрічі джі двадцять, не було жодної згадки про розмову з Блінкеном.